Доброго ранку, любі діти! Рада зустрічі з вами!
На городі підростає все, чого душа бажає: кабачки і помідори, гарбузів гладенькі гори, є редиска для салату, овочів смачних багато. Це городина для вас, будуть суп і борщ у нас, і томати, й огірки, і часник, і буряки.
Щоб смачні страви приготувати, треба багато овочів і фруктів мати. У кухаря багато кошиків у коморі. Поглянемо, що в кошиках. Горіхи, яблука, груші, сливи, гарбузи та повний кошик овочів. Що в першому кошику? Горіхи. Що в останньому? Овочі. А що в другому кошику? Яблука. А що в п'ятому? Гарбузи. Чи помічали ви, яке різнобарв'я овочів і фруктів? Поглянемо, що буває червоного кольору. Червоні – малина, яблука, вишні, помідор, суничка і перець. Порахуємо помідори. В мисці 4, в тарільці 3. Отже, 7 – це 4 і 3. Розглянемо, що буває зелене. Огірки, авокадо, перець, капуста, кавун, яблуко. Порахуємо капустини. 6 і у дівчинки 1. Разом 7. Отже, 7 – це 6 і 1. Багато плодів оранжевого кольору. Порахуємо гарбузи. 5. А скільки гарбузиків тримає дівчинка? 2. Отже, 7 – це 5 і 2. А ось яскраві, неначе сонечко, жовтенькі плоди. Порахуємо кукурудзу. 3 і 4. Отже, 7 – це 3 і 4. А ще є безліч плодів фіолетового кольору. Порахуємо баклажани. 2 і у кухаря 5. 7 баклажанів. Отже, 7 – це 2 і 5.
Визначимо, скільки овочів червоного, зеленого та жовтого кольору. Скільки овочів червоного кольору? 3. Скільки овочів зеленого кольору? 2. Скільки овочів жовтого кольору? 1. Правильно. Овочі можна додавати або забирати, і від цього буде змінюватися їх кількість. Скільки овочів? 7. Я заберу один огірок. Скільки овочів залишилось? 6. А тепер додам. Скільки овочів стане? На один більше, ніж 6. Скільки? 7. У математиці використовують плюс і мінус. Дії, що визначаються цими знаками, називають додаванням та відніманням. Наприклад, я віднімаю один овоч або додаю один овоч. В банку поклали 5 овочів і додали ще один. Стало 6. Позначимо за допомогою знаків і цифр. Який знак використовуємо? Знак плюс. Скільки в баночці овочів? 6. Якщо ми 2 помідора заберемо, то який знак використаємо? Мінус. 6 мінус 2 дорівнює 4. Якими знаками позначають додавання та віднімання? Знаком плюс і мінус. Скільки яблук? 6. Скільки додамо? Одне. Скільки разом? 7. Який знак використовуємо? Знак додати. Скільки яблук в кошику? 7. Скільки забрали? 2. 7 мінус 2 дорівнює 5. Який знак використали? Мінус. Правильно, молодці. Трохи відпочинемо.
Я банан, я банан, стукаю у барабан. Я банан, я банан, я бананчик хуліган. Я лимон, я лимон, дую я у саксофон. Я лимон, я лимон, вітамінів чемпіон.
Порівняємо кількість овочів. Скільки капустин? Одна. Скільки кабачків? Три. Який знак поставимо? Знак менше. Один менше трьох. Скільки цибулин? Чотири. Скільки брокколі? Два. Який знак поставимо? Знак більше. Чотири більше двох. Скільки огірків? Чотири. Скільки гороху? П'ять. Який знак поставимо? Менше. Чотири менше п'яти. Порахуємо, скільки морквинок. Чотири. Скільки баклажанів? Два. Який знак поставимо? Чотири більше двох. Знак більше. Скільки кукурудзи? Одна. Скільки часнику? Три. Який знак поставимо? Один менше трьох. Знак менше. З овочів і фруктів готують багато різних страв. А як же їх зберігають? В холодильнику, а також можна зробити заготовки в коморі. Для консервації приготували банки. На кожній банці написана цифра. Відповідно, покладемо стільки овочів. В банку з цифрою 1 покладемо один помідор. В банку з цифрою 2 покладемо 2 помідори. Скільки овочів треба в третю банку? Так, 3. В банку з цифрою 4 скільки покладемо овочів? 4. В наступну 5. В банку з цифрою 6 скільки овочів покладемо? 6. Молодці. І в останню 7 овочів. Перевіряємо. Овочі ми рахували, гарно працювали. Молодці, малята! До нових зустрічей!